Вітаємо.
Доброго вечора.
Ну, да, давай, давайте дійсно почнемо з того, щоб пояснити, що саме змінюється з першого вересня, будь ласка.
Вітаю. Так, дійсно, Кабміном зараз продовжено ще на півроку до лютого наступного року виплати для внутрішньо переміщених осіб. Це виплати дві-три тисячі гривень, які вже, я збився з рахунку, скільки держава продовжує з початком широкомасштабного вторгнення. Зрозуміло, що зараз політика і Кабміну, і Міністерства соціальної політики направлена саме на спонукання людей знаходити роботу і облаштовуватись, тому що першочергово це кошти предназначені для підтримки людей, для адаптації. І зрозуміло, що це недостатні кошти і дуже важко людям, які приїхали там і втратили майже все, швидко влаштуватися.
Угу.
На зараз, в принципі, залишились когорти населення, це в першу чергу люди, особи з важкими захворюваннями, але їм ще не встановлена група інвалідності. Це діти, які влаштовані в патронатні, до патронатного вихователя, самі патронатні вихователі, діти, які проживають в сім'ях родичів, знайомих або в дитячих будинках. Також залишилось без змін і людям не потрібно подавати додатково документи. Це люди, які отримують, пенсіонери, які розмір пенсії яких не перевищує дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні. Це батьки, які виховують дитину до трьох років, а за деяких обставин до шести років. Це також люди, які мають у себе студента, який навчається на дуальній або денній формі навчання, або сам студент, який особисто повинен податися, якщо там до двадцяти трьох років, якщо він навчається. А також інваліди першої і другої групи також залишаються. Також це виплата подовжена для патронатних вихователів, для дітей, які знаходяться в патронатних сім'ях або проживають в дитячих будинках сімейного типу.
Пан Сергій, а ну чекайте, тобто та жінка, яку ми показували в сюжеті щойно, яка віддає свою дитину в школу, вона не матиме ніякої тепер допомоги, ні вона, ні її дитина? Я правильно зрозуміла? Тому що дитина виховується в родині.
Дивіться, тут же потрібно дивитися, який дохід у, у батьків. Якщо вона придбала житло, то вона вартістю до більше ста тисяч гривень, то вона дійсно буде випадати з цієї когорти, тому що такі введені правила.
Ага. Ага.
Тут потрібно розбиратися в кожному випадку індивідуально. Я, на жаль, не чув повну історію цієї жінки, але потрібно розбиратися, чув, що, то, що вона точно придбала житло і зараз вона йде там процес переоформлення, тому потрібно розбиратися і дивитися.
Угу. Угу.
Якщо вона там протягом трьох місяців до подачі придбала це житло, яке більше ста тисяч гривень, то так, дійсно вона не буде отримати ці кошти.
Пане Сергію, я просто ж хочу уточнити, це саме виплата допомоги на проживання. І е, переселенці скаржилися, я просто сам переселенець з чотирнадцятого року і знаю теж цю проблематику. Переселенці скаржилися, що отримати цю допомогу можна було тільки коли є офіційні відносини, наприклад, з людиною, яка здає в оренду приміщення, куди в'їжджає родина переселенців. І таких було мало, тому що у нас ринок оренди житла в тіні в країні. Оця проблема, вона зберігається, чи, можливо, зараз якось простіше отримати цю допомогу?
То ви, по прикладу, кажете, я сам переселенець дві тисячі чотирнадцятого року, це приклад переселення людей в дві тисячі чотирнадцятому році, де люди повинні були приходити чуть ли не до, на той момент не ЦНАПів, а соцвідділків і з власником житла, щоб підтвердити своє проживання саме в цьому житлі. На зараз, на зараз такої ситуації немає.
Угу.
Людині достатньо мати справку внутрішньо переміщеної особи. Зрозуміло, що ту, ту когорту населення, яку я назвав, вона автоматично отримує кошти. Люди, які зараз, наприклад, виїжджають з прифронтових регіонів, вони також можуть податися на ці кошти, але у них буде от саме оцей один шестимісячний період, в який вони повинні, і це по аналогії з дві тисячі чотирнадцятим роком вже зроблено, вони повинні влаштуватися або на роботу, або знайти там якесь місце себе проживання.
Угу.
Якщо там людина протягом цих шести місяців не влаштувалась на роботу, то через шість місяців або не оформила свої відносини з центром зайнятості, то ці виплати будуть зняті. Але якщо людина також само, виплати були зняті, але вона протягом, входячи в цей період, знайшла собі роботу і продовжила виконувати всі ці зобов'язання, то виплати будуть поновлюватись з того місяця, ну, скільки залишилось там по закінченню цього шестимісячного періоду.
Так. Зрозуміло. Пане Сергію, дуже дякуємо вам за роз'яснення. Сергій Козир, народний депутат України, фракція «Слуга народу» і член парламентської комісії захисту В П О, був з нами.
Спасибі.
Говорили про те, що змінюється з вересня для переміщених осіб.